Тоді от зразу випливає в мене таке питання, чому ці люди, самодостатні бізнесмени, освічені, скажімо так, в достатку живучі, ідуть і погоджуються, якщо там ситуація недобра, якщо, власне, так все важко, і така критика з усіх боків зразу сиплеться. От ваша особиста мотивація. Чому все-таки в такий час ви взяли за цю, за цю посаду, за цю роботу?
Дивіться сюди. Ну, мотивація така, ви розумієте, ну, по-перше, я вам сказав, що я прийшов сюди, будучи не згідний з, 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 з таким, скажімо, з такими справами, які роблять, робили до, скажімо, раніше і зараз продовжуються представниками влади. Мене це не влаштовує. Так само мене не влаштовує їздити на нормальній машині по ненормальним дорогам. Так само мене не влаштовує, коли, наприклад, сфера житлово-комунальна стоїть на колінах. Так само не влаштовує абсолютно елементарний безпорядок у місті. В той же час є розуміння, що це лише питання управлінських рішень. Ну, навіть в цей історичний період, який зараз країна воює і так далі, і тому подібне, є такі тези, там нема грошей і так далі. Ну, повірте мені, можна все зробити, якщо є бажання керівництва. В даному випадку ми, ми зайшли групою людей, скажімо так, в ці крісла, чітко домовившись, що ми постараємося зробити все, що від нас залежить, до майбутніх виборів, які, щоб, щоб показати людям, що навіть в такій важкій ситуації в країні можна зробити.
Угу.
Правда, потім у нас стався е, такий форс-мажор, е, Балоги, скажімо так, мукачівські, представники Мукачівської партії повернули Віктора Володимировича на місце через суд для, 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 для тих речей, які, по суті, їм треба.